Прокурори з фейковою інвалідністю крадуть з бюджету мільйони. Ексклюзивна інформація лише на нашому каналі. Ми знайшли імена перших викритих шахраїв. Ви будете дуже вражені. Фальшиві довідки, липові інвалідності і мільйони гривень наших із вами податків. Так працюють схеми, від яких у звичайного громадянина волосся стає дибки. Але найцікавіше це те, що більшість наших сьогоднішніх героїв в лапках навіть не думають ховатися, розумієте? Як вони обдурили систему і чи є у нас шанс повернути ці гроші? Мене звати Микита Гаврилюк. Обов'язково додивіться це відео до кінця, поширте його та поставте лайк цьому відео, а також підпишіться на канал, бо про таке мають дізнатися всі. Поїхали! Сотні тисяч гривень наших із вами податків продовжують витікати в кишені прокурорів із липовою інвалідністю. Ексклюзивна правда лише на нашому каналі. Що знайшло Державне бюро розслідувань? Зараз ви про це дізнаєтеся. Якщо в середньому по країні серед тих, хто працює, всього лише 4% осіб з інвалідністю, то, наприклад, у Хмельницькій прокуратурі таких аж 28,9%. І справа не в утворенні якихось неймовірно інклюзивних умов. Ні. Річ у тім, що закон про прокуратуру дозволяє прокурорам виходити на пенсію, маючи всього лише 10 років стажу. Так ще й у стаж додадуть половину вашого навчання. Але це лише за умови, якщо ви маєте інвалідність. Тобто без інвалідності прокурорам треба пропрацювати 25 років, а вже з нею всього лише 10. Саме така норма закону сприяла тому, що сотні прокурорів, оформлюючи інвалідність через МСЕК, почали отримувати пенсії, які фактично є другою заробітною платнею. Причому ще й пожиттєво. Якщо звичайний пенсіонер отримує менше 30% свого доходу, то прокурор має право на щонайменше 60, а то і 90% від зарплатні. У деяких випадках це сягає 100 тисяч гривень на місяць. І ці суми прокурори в теорії можуть отримувати, починаючи з 30 років. За даними Офісу Генпрокурора, загалом у прокуратурі працює 5,9% осіб з інвалідністю. Але у Хмельницькій та Черкаській областях ця цифра просто вражає. 28,9 та 27,4% відповідно. Керівників цих прокуратур, які теж мали фейкову інвалідність, вже звільнили.
Але чи торкнеться це інших, хто вже оформили собі ці документи? Як працювала ця схема? ДБР ще не розкриває всіх деталей, але, ймовірніше за все, йдеться про наступне. Основна ланка – це медико-соціальні експертні комісії, ті самі МСЕКи, які видавали довідки про інвалідність за відповідну винагороду, авжеж. Щонайменше в одному випадку був викритий такий зв'язок між прокурором та медиками. Далі прокурори подавали документи до пенсійного фонду, і гроші потекли на їхні рахунки. Декого з підозрюваних навіть не зупинило це відкриття, і вони спокійно залишаються на своїх посадах. Що далі? Розслідування триває, і прокуратура продовжує виявляти нових учасників цієї велетенської схеми. Але чи повернуть вони незаконно надбані гроші? Чи повернуть вони це до бюджету нам із вами? Питання відкрите, але суспільство вже вимагає жорстких рішень і відновлення справедливості. Ба більше, Офіс Генерального прокурора може перевіряти лише тих, хто і досі працює. А ось прокурори, які завдяки цій фейковій інвалідності давно пішли на пенсію, залишаються недоторканими, як королі. І сотні мільйонів гривень були витрачені на ці ранні та захмарні пенсії. І це в той самий час, як наші захисники вимушені постійно недоотримувати гроші для базових речей. До того ж, пенсійний фонд, наприклад, має всі повноваження, щоб повернути незаконно привласнені гроші через суд. Але питання, чи знайдуть в пенсійному фонді для цього достатньо хоробрості? Воно залишається відкритим. Напишіть нам ваші варіанти у коментарях. Шокуюча новина. Наші найстрашніші здогадки підтвердилися. Прокурори, які масово оформлювали собі інвалідність, виявилися здоровими. Так, вам не почулося. Один такий встиг незаконно проїсти мільйон наших із вами гривень. Попри те, що інвалідність виявилася липою. Давайте розберемося, як йому вдалося так майстерно обійти систему. Йдеться про одного з керівників окружної прокуратури Хмельницькому. Після перевірки з'ясувалося, що наш герой абсолютно здоровий. Навіть бігати може, але довідка від медико-соціальної експертної комісії стверджувала протилежне. Колеги з обоз.UA встановили, що цю історію можуть пов'язувати із Сергієм Наконечним, хоча офіційно ім'я й не розголошують. Ось вам і магія документів. До речі, в його пенсійній історії є маленький такий нюанс. Він не лише отримував гроші, а й активно їх витрачав, не соромлячись. От тільки йшли вони геть не на лікування, а скоріше на все на гарне життя, розумієте?
Але, ну погодьтеся, хто б не хотів отримувати мільйон просто з повітря? Що найцікавіше, перевірка цієї псевдоінвалідності відбулася не просто так. Почали копати глибше і виявили нові зірки у лапках. Ще кілька прокурорів теж виявилися, так би мовити, травмованими. Ну, принаймні, за документами. Підозрюєте, що вони теж здорові, так? Абсолютно правильно. Цитую. Знаючи, що він не має функціональних порушень, які би відповідали критеріям встановлення другої групи інвалідності, вирішив організувати ухвалення незаконного рішення членами Кам'янець-Подільської міжрайонної медико-експертної комісії по визнання його інвалідом такої групи. Йдеться в матеріалах справи Державного бюро розслідувань. Іронія у тому, що для таких схем потрібні не тільки довідки, а й зв'язки. Людина без підтримки МСЕК і потрібних знайомств таке б не провернула, погодьтеся. Це вам не черга у поліклініці, а ціла велика система, де все працює чітко, як швейцарський годинник. Але замість часу гроші і дуже-дуже великі. До речі, а знаєте, який запобіжний захід обрали для цього шахрая? Нічний арешт. Це в той самий час, коли вся Україна вночі сидить вдома через комендантську годину. Це, звісно, дуже допоможе втримати його від спроб уникнути покарання та уникнути справедливості. Ну, а що ж далі? Нашому вартовому порядку на конечному світять не лише втрати пенсії, а й можливий суд. За шахрайство в особливо великих розмірах йому може загрожувати до 15 років ув'язнення, ще й з конфіскацією всього майна. А всі незаконно отримані кошти, тобто понад мільйон гривень, підлягають поверненню до державного бюджету, тобто нам із вами, громадянам України. Ну, але ж ви розумієте, як у нас буває, так? Відкрита справа, десятки засідань, а потім справу чомусь закрили. Тому залишається лише спостерігати, тримати кулаки за справедливість і дуже, дуже активно висловлювати свою думку у коментарях під цим відео, бо, схоже, влада чує лише коли до неї звертаються саме так. Ви коли-небудь бачили, що за 7 років можна так втомитися, що аж оформити собі інвалідність? М? Ну що ж, якщо ні, то зустрічайте молодий заступник керівника Уманської окружної прокуратури Тарас Горобець, який отримав статус особи з інвалідністю і ще до 40 років вийшов на пенсію. А тепер увага! Перевірка показала, що він абсолютно здоровий.
Важливо зазначити, що ми би дуже хотіли, щоб ви знали героїв цього відео в обличчя, щоб ви знали, хто саме наживається на прогалинах законодавства. Але, на жаль, їхні обличчя приховані. Тож поки що почекаємо, поки не з'являться фотографії судових засідань. Історія така. Горобець оформив довідку про інвалідність у 2020 році. Через це він почав отримувати пенсію, а в 2023 році, маючи 10 років стажу разом із навчанням, перейшов на прокурорську пенсію. І все це обійшлося державному бюджету у майже півмільйона гривень наших із вами податків, які текли прямо у його кишені. Всього 7 років роботи і уже можна відпочивати. Мені здається, я обрав не ту професію, друзі, бо у прокурорів, ну, явно більше гарантій. А ви як вважаєте? Напишіть нам у коментарях, буде цікаво дізнатися. Що ж, перевірка від Державного бюро розслідувань та Міністерства охорони здоров'я стала сюрпризом для всіх, а особливо і для цього молодого винахідника. Комісія переглянула його стан і з'ясувала, що він абсолютно здоровий. Жодних ознак інвалідності виявлено не було. Тобто, взагалі не зрозуміло, на яких підставах йому видали другу групу та ще й пожиттєво. Наразі Горобець перебуває під нічним домашнім арештом та підозрюється у шахрайстві в особливо великих розмірах. Питання, як таке могло трапитися? Як молода людина, яка відносно недавно лише почала свою кар'єру, так швидко організувала собі дуже-дуже гарне життя у достатку за рахунок нас із вами? Очевидно, що тут не обійшлося без зв'язків і хитрощів, але головне, які наслідки це матиме для нього тепер. Бо згідно закону йому можуть призначити від 5 до 12 років ув'язнення, а також зобов'язати повернути всі незаконно отримані кошти, понад 477 тисяч гривень, так ще й зверху виписати штраф. Але це якщо на цей раз правосуддя вирішить не зважати на прекрасну посмішку молодого прокурора. Ну чи за що там йому у минулий раз видали другу групу інвалідності, так? В будь-якому разі ми продовжимо слідкувати за цією та іншими історіями та першими розповімо вам про це. Тож обов'язково залишайтеся із нами. Ми з вами тільки зачепили верхівку айсберга прокурорських схем, які роками висмоктували гроші із бюджету. Чи вдасться повернути ці мільйони та покарати винних? Це залежить не лише від закону, а й від уваги громадськості. Саме тому важливо говорити про це. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео і обов'язково поділіться ним. Чим більше людей дізнаються правду, тим важче буде приховати цю несправедливість. Разом ми зможемо.
досягти справедливості.